Важливі факти про життя Волині та Луцька далі в інформаційному випуску новин. Мене звуть Катерина Ярова. Вітаю усіх, хто з нами. Пильний нагляд за виборами у неділю 29 жовтня відбулися вибори до об'єднаних територіальних громад. Хто з партій набрав більшість і які порушення виявили представники громадянської мережі «Опора», про це в першому сюжеті випуску.
Порушення виборчого законодавства, сторонні особи на дільницях, нестача виборчих скриньок і кабінок для голосування, відсутні протоколи ранкового засідання ДВК. У неділю 29 жовтня на Волині відбулися вибори до об'єднаних територіальних громад.
В день виборів, як я вже казав, було достатньо дрібних порушень. Вони стосувались як і десь неправильного трактування закону зі сторони кандидатів і партій, так і таких дрібних порушень зі сторони самих комісій. Комісії не надто компетентні були в оформленні документації. Ну і це все внесло певний такий деструктив.
Що ж до явки виборців, то на Волині вона була досить високою, розповідає Михайло Наход.
В середньому, мені здається, вона була десь на рівні 50%. Чому так? Тому що погодні умови вплинули на активність. Я думаю, що при кращій погоді активність виборців була б на рівні десь 60-65, а десь і до 70%. Тому волиняни ще раз показали, що вони не байдужі до виборів.
За попередніми підрахунками, найбільшу кількість голосів як на депутатів, так і на голів ОТГ набрали самовисуванці, хоча це не заважало провладним політичним партіям ще зранку на своїх сторінках у соціальній мережі Facebook написати про їхню перемогу.
Партії поспішили назвати себе переможцями, там і блок Петра Порошенка «Солідарність» назвав себе, що вони є переможцями виборів. І «Батьківщина», особливо на всеукраїнському рівні, заявила, що вони безумовні переможці виборів. На Волині Укроп декларує, що вони найбільше кандидатів, найбільше депутатів мають. Але ситуація є такою, що значна кількість кандидатів балотувалися як самовисуванці.
Насправді більшість кандидатів, особливо на голів ОТГ, йшли як самовисуванці, хоча політичні партії декларували, що вони їх підтримували.
Ряд з тих голів, які були обрані, їх підтримував блок Петра Порошенка «Солідарність», але вони все-таки були самовисуванцями. А по окремих кандидатах, зокрема по Сергію Яручику з Боратина, його підтримували всі провідні партії. І тепер всі типу зараховують, що це їхній кандидат переміг на виборах.
Несподіванка цих виборів – прохід нових партій в ради. Зокрема, в Любомлі перші місця зайняли «Народний контроль» і «Розумна сила», випередивши БПП, «Укроп» і «Батьківщину». Нагадаємо, 29 жовтня вибори на Волині пройшли у 19 громадах. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
Комусь вибори, а комусь негода. На Волині негода повалила дерева у 5 районах області. В неділю чергові варти пожежно-рятувальних підрозділів Волинської області здійснили 8 виїздів на ліквідацію наслідків негоди, пов'язаних із поваленням дерев. Рятувальники повідомляють, що для проведення аварійно-рятувальних робіт були залучені 8 одиниць техніки, працювали понад 20 співробітників. Крім того, надзвичайники витягували 2 автомобілі швидкої медичної допомоги. Далі новини зі столиці. В Києві пройшла селекторна нарада щодо проходження опалювального сезону під головуванням Геннадія Зубка. Прозвітувався про ситуацію на Волині і заступник голови обласної адміністрації Сергій Кошарук. Проте не зовсім правдиво.
У Луцьку ОСББ відмовляється обігрівати будинки. На сьогодні 15 багатоповерхівок у місті не опалюються, хоча тепло подано, заявив на селекторній нараді міністра регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства Геннадія Зубка заступник голови Волинської ОДА Сергій Кошарук.
Тепло подано во всі будинки, але є деякі ситуації, коли ОСББ відмовляється отримувати тепло, пояснюючи це причиною економії. Але це питання вирішується, усі ці будинки забезпечені 100% подачею тепла.
Сергій Кошарук запевняє, що ОСББ відмовляються скористатися послугами централізованого теплопостачання, адже економлять кошти. На що Геннадій Зубко відповів йому, що це не причина і утеплюватися повинні всі будинки.
Значить, Сергій Дмитрович, Сергій Дмитрович, значить, я вас дуже прошу, значить, у нас є питання в тому, що послуга повинна бути надана, незалежно від того, хто власник, міський голова або ОСББ голова.
У нас ключова проблема. Слухаю, слухаю.
Якщо сьогодні є температурний режим, який повинен включати безпосередньо ОСББ, окремий будинок або місто, значить, питання тут взагалі неналежного виконання своїх обов'язків голови ОСББ. Незалежно від того, в якої власності є будинок, там повинна надана бути послуга згідно законодавства про теплопостачання.
Але голови ОСББ у цій ситуації не винні, розповідає голова правління Асоціації організацій співмешканців багатоквартирних будинків Лучани Юлія Сабатюк. Каже, все це через несправності у котельні.
Насправді всі об'єднання співвласників завжди готові до опалювального сезону, і враховуючи температурний режим, не може стояти питання про те, що пускаємо чи не пускаємо теплоносій. На цю дату, на цю хвилину я готова сказати, що район Відродження не запускає опалення в зв'язку з тим, що поломана котельня.
І додає, що неодноразово сама телефонувала на котельню, але там відповідають, що у них прорив на теплотрасі.
Насправді пориви в трасі, і ми не можемо нагріти теплоносій самостійно. Ну, тобто просто нівелюються наші всі бажання в тому, щоб отримати правильну, якісну, нормальну послугу з теплопостачання.
Аби довести, що причина не в ОСББ, Юлія Сабатюк при нас зателефонувала на котельню.
Ну, Відродження 16 не можемо запустити і опять нема теплоносія.
Ні, то ми сказали, що ми вдень перекриваємо, бо ми утечку там в тій стороні далі шукаємо.
Ну, Віталій Банасович, розумієте, що ваша котельня розказує людям про те, що ми маємо, це все залежить від голови, і ми маємо включити той теплоносій. Ну так не робиться.
Ну, якщо ви не подаєте його, я ж не сяду і не нагрію.
За когось. І вони так само не знають, я їм не очитуюся, що я роблю. Ми зараз поки що на даний момент працюємо на трасі.
Тобто у вас якась утечка чи що?
У нас далі, там за ним утечка далі в тих дворах, але просто що засухи тут перед ним. Тобто ми поки що шукаємо в кінці дня, ми, якщо ми нічого не знаходимо, ми відкриваємо по-любому, він буде працювати.
Отож, негарно Сергію Кошаруку проблеми котелень перекладати на ОСББ, тим більше, що ситуація незмінна і лучани досі мерзнуть в своїх квартирах. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
Митники Волині щодня дають бюджет понад 26 мільйонів гривень. Цього року волинські митники забезпечують в середньому щодня на 55,2% митних платежів більше проти аналогічних показників минулого року. Прозорість та відкритість у спілкуванні із суб'єктами зовнішньої економічної діяльності та налагоджена робота серед факторів, що дозволяють митниці успішно перевиконувати індикативні показники та створювати сприятливі умови для проходження митних формальностей представниками легального бізнесу, наголосив на брифінгу начальник Волинської митниці Віктор Кривицький. Зокрема, посадовець наголосив, що через переформатування відносин з представниками бізнесу та якісніший сервіс за останній рік суттєво зросла кількість суб'єктів зовнішньої економічної діяльності, які виявили бажання проходити митні процедури саме на Волині. Протистояння двох провладних партій продовжується. Цього разу мова знову йде про приміщення міського центру зайнятості. Голова міської фракції «Укроп» Ігор Поліщук звинуватив голову обласного осередку партії БПП за сумісництвом керівника обласного центру зайнятості у небажанні співпрацювати. Деталі в наступному сюжеті.
Запросити на сесію Луцької міської ради директора обласного центру зайнятості та по сумісництву очільника обласного осередку блоку Петра Порошенка Романа Романюка вимагає укропівець Ігор Поліщук. Він обурюється тим, що Роман Романюк не хоче залишати приміщення центру зайнятості і віддавати його під дитячий садочок.
Неодноразово тут йшла мова про дитячий садочок. Я хочу нагадати, що у нас є приміщення центру зайнятості на вулиці Ярошака. І зараз центром зайнятості Волинської області керує голова партії БПП на Волині Роман Романюк. На жаль, вже дуже довгий час, незважаючи на рішення суду, він не хоче виселятися з цього приміщення і повернути його громаді.
Більше того, знову нагадує, що міська влада пропонувала декілька варіантів виходу з ситуації – і інше приміщення, і земельну ділянку.
І приміщення пропонували, і надали земельну ділянку для будівництва для цієї установи. Нічого не підходить, нічого не хочуть, не хочуть виселятися. Я думаю, що нам всім разом треба зібратися і звернутися до Романа Романюка з проханням визначитись на кінець і вибрати собі приміщення, куди він хоче переїхати.
Проте Роман Романюк запевняє, що виконати рішення суду готовий і зовсім не проти дитячого садочка.
Ні Романюк не виконує сьогодні рішення суду. І з великою радістю і задоволенням я б звільнив би приміщення Луцького міського центру зайнятості. Але нехай в першу чергу міська рада зробить перші кроки для того, щоб спільними зусиллями реалізувати гарне бажання. Відновити дитячий садочок, зробити там місця для діток.
І додає, що спочатку міська влада повинна запропонувати підходящий варіант.
А безробітні чим гірші? Це теж люди, теж лучани, а їх сьогодні, слава Богу, мало чи багато, але 2000 осіб в місті Луцьку. Чи ви хочете, щоб ці безробітні потім прийшли в кабінет до Поліщука і запитали, а де нам обслуговуватися, де нам отримувати послугу, хто нам допоможе знайти роботу? Тобто звичайне маніпулювання, спекуляція чистої води. Прикро, що це лунає зі слів, з вуст такого ніби високого посадовця.
Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
Українсько-польський форум відбувся в Луцьку. Відвідав його і відомий журналіст Віталій Портніков. Які питання обговорювали і що вирішували, знає Зоряна Жильчук.
Співробітництво між Польщею і Україною обговорили у Луцьку. Вихідними в місті пройшов форум українсько-польського партнерства. Очолював українську частину відомий журналіст і політичний діяч Віталій Портніков.
Цей форум – це, по суті, такий майданчик для інтелектуальної дискусії, тому що тут є громадські діячі, тут є ректори вищих навчальних закладів, тут є експерти.
Ухвалили на форумі рішення про проведення різноманітних конференцій, круглих столів, лекцій та інших заходів на тему польсько-української дружби. Обговорили і культурні питання, зокрема перейменування вулиць, вшанування відомих діячів, історичних моментів.
Ухвалюємо різні важливі рішення, пов'язані навіть не з таким от сьогоденням, що буквально там сьогодні потрібно реагувати як пожежна команда, а ухвалюємо якісь моменти, пов'язані, скажімо, з тим, щоб українсько-польські взаємини ставали суспільним надбанням.
Проте, зізнається Віталій Портніков, не завжди Україна і Польща знаходять компроміси в тих чи інших питаннях.
Для людей, які, скажімо, з Росії в Рівному теж є складні моменти в українсько-польських взаєминах, які останній час теж очевидні. Мені здається, що це теж нормально, тому що це показує, що вже є дві незалежні держави, у яких можуть бути різні погляди на історію, на те, як діяти в сучасних умовах, і вони мають ці погляди узгоджувати, вони мають дискусувати.
Крім того, форум встановив нагороду імені відомого українського публіциста Богдана Сачука, який, власне, присвятив життя українсько-польським взаєминам. Наприкінці цього року цю нагороду планують вперше вручити у Варшаві, а наступного року і в Києві. Також голова польської частини форуму Ян Маліцький подав коротку інформацію щодо ухвал наукової конференції, присвяченої історичній постаті Генрика Юзевського, яка тривала в Східноєвропейському університеті упродовж 26-27 жовтня. Однією з ухвал наукового зібрання стала ініціатива про увічнення пам'яті цього політичного діяча на Волині, тобто ідея присвоєння його імені одній із вулиць міста Луцька. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
Що ж, так розпочався інформаційний тиждень на Волині. Слідкуйте за тим, що відбувається довкола. Діліться з нами своїми враженнями. Я вам дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.